Хмельничанка Яна цього року готується стати мамою вдруге. У магазині для новонароджених обирає візочок для немовляти. Розповідає, про виплату п'ятдесят тисяч гривень при народженні дитини з першого січня цього року знає.
Якщо скуплятися на перший раз, то це недостатня сума, але це вже краще, ніж було. Бо то, що я три роки народжувала назад, то цієї суми було дуже мало.
Станом на дванадцяте січня з початку року в Хмельницькій області сто одна людина подала заяву на призначення допомоги п'ятдесят тисяч гривень при народженні дитини. Про це розповіла телефоном заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду Хмельниччини Ірина Богаємська. За її словами, такі виплати зросли із першого січня цього року.
Якщо раніше це було десять тисяч одноразово і потім по вісімсот шістдесят гривень щомісячно до досягнення дитини трьох років, це так само була одноразова допомога при народженні дитини, але як виплата якої розтягувалася на три роки. То зараз ми тільки знаємо, що ця виплата становить п'ятдесят тисяч гривень. Який буде порядок її виплати, наразі ще невідомо.
Ірина Богаємська розповіла, окрім цього з'явилися додаткові виплати.
Допомога для догляду за дитиною до досягнення нею однорічного віку в розмірі сім тисяч гривень на місяць. Якщо це дитинка з інвалідністю, то цей розмір становить десять тисяч п'ятсот. Далі є ще програма «Є ясла» для батьків, діти яких віком від одного до трьох років. Сума виплати становить вісім тисяч гривень на місяць, дванадцять тисяч для діток з інвалідністю.
Для незастрахованих мам, за словами Ірини Богаємської, є також лікарняні – сім тисяч гривень. Хмельничанка, мати однорічної дитини Марина, розповідає, розраховувала при її народженні на власні сили.
Хто хоче дуже дітей, то ці гроші, як кажуть, нікого не хвилюють. Хто хоче, той має. І все одно забезпечуєш свою дитину самостійно.
Ну, ось ця моделька, якщо два в одному із люлькою прогулянковий, то тридцять одна тисяча триста сорок.
Продавчиня-консультантка магазину дитячих товарів Тетяна розповідає, вартість, наприклад, візочків для дітей коливається тут від кількох десятків тисяч гривень.
Є, скажімо так, більш бюджетні варіанти, до двадцяти тисяч, є і більше. Найдорожчі це йде п'ятдесят вісім п'ятдесят шість. Це йде німецький бренд.
Тато трирічної дівчинки Олександр каже, підготовка до народження доньки їм тоді обійшлась шістдесят тисяч гривень.
Коляска, кроватка, ну, підготовити. Витрати тільки збільшуються. Ну, то есть, да, там на підгузки вже нема витрати, я не скажу, але йдуть інші. Ну, хочу те, хочу то, а ну, як тато я маю для своєї доці, звісно, дружина говорить, що не можна, але треба балувати трохи.
Заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду Хмельниччини Ірина Богаємська телефоном зазначила, заяву на отримання допомоги в розмірі п'ятдесят тисяч гривень можна подати, зокрема, через портал «Дія» та в Пенсійний фонд. Для цього потрібні такі документи – свідоцтво про народження дитини, паспорт та ідентифікаційний код. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.